З кожною істотою по-людськи. До столичних ветклінік волонтери та просто кияни дедалі частіше приносять поранених птахів, навіть тих, які вважаються не надто милими – голуби, ворони, граки. У черзі до ветеринара наша Оксана Муляр зустріла одразу двох таких пацієнтів. Історії їх порятунку дивіться у сюжеті.
Привет, малой. Такая замечательная птичка. Грач молодой. Словили его в Борисполе.
Влад Антонов, громадський активіст, знімає наслідки Д Т П і розповідає про них в інтернеті, аби водії не порушували правил. Цього разу його історія про добрі вчинки.
На, кушай. Видите, лапкой зафиксировал, ждет еще добавку, что дадут.
Йому вже доводилося рятувати синичок і горобців. Такого великого птаха приніс додому вперше.
О, видите? Пугает, пугает, пугает.
У грака сьогодні огляд у ветеринара, який його оперував. Сергій Величко скріпив пташці крило, аби правильно зросталося.
Будемо надіятися, що ця частина крила останеться живою.
Щотижня до клініки приносять кілька птахів. У черзі Ольга з вухатою совою. Бійці тридцять четвертого батальйону підібрали пташку в зоні АТО зі зламаним крилом і передали волонтерам.
Она плохо ела, поэтому <clears throat> нельзя было делать операцию, она могла не перенести наркоз. Вот мы несколько дней там с помощью орнитологов ее кормили. Специальное питание ей надо, это ж хищник.
Садиба Нюшанікова під Києвом. Тут десятки колись урятованих птахів.
Да, Соечка, Соечка, мяу.
Коли одужає, сова з АТО потрапить сюди, в окремий вольєр з її родичами.
Это тоже сова. <laughs> Это маленький сычик. Они очень так мирно живут.
У клітці птахи можуть літати, тож після реабілітації їх можна відпускати на волю, якщо вони захочуть.
В основном все готовы уже к вылету. Это мы ждали, когда они все перелиняют. Тут останутся только две совы. Филя, да, его дружок, вот они вдвоем как раз сидят. Он остался. И причем мы вот здесь вот уже в лесу и подбрасывали. Летает он прекрасно. Не захотел. Два метра пролетел, в траве сидит и все, и смотрит на нас.
Урятований грак після лікування теж потрапить до пташиного притулку. Волонтер Олена приймає вже другого підопічного за тиждень.
Если как бы будет все хорошо, опять будет выпущена на волю.
Оксана Муляр, Віталій Дорощенко та Костянтин Богуславський, Т С Н, один плюс один.